Віджимання-це відмінна вправа, і майже кожен може знайти відповідний для себе варіант. Але якщо у вас виникають проблеми через дискомфорт у зап'ястях, у цьому відео я розповім, що можна спробувати. Я запропоную швидкі рішення для правильного положення рук, вправи, які допоможуть зробити зап'ястя більш гнучкими, і розтяжки, які полегшать виконання віджимань в майбутньому. Швидке виправлення. Використовуйте ручки для віджимань або робіть віджимання на кулаках. У класичних віджиманнях від підлоги наші руки знаходяться під кутом дев'яносто градусів до передпліч. Згодом більшість людей звикають до цього положення, але якщо вам некомфортно, можна спробувати інші варіанти. Наприклад, ручки для віджимань дозволяють тримати зап'ястя в більш нейтральному положенні. Замість спеціальних ручок можна використовувати гантелі або гирі, якщо берете гирі, вибирайте важкі, щоб вони не переверталися. Ще один варіант – робити віджимання на кулаках. В цьому випадку на підлогу спираються не долоні, а кісточки пальців. Покладіть під руки щось м'яке, наприклад, складений рушник або килимок для йоги. Розігрійте зап'ястя за допомогою карс. Ще один швидкий спосіб підготувати зап'ястя – виконати карс, Controlled Articular Rotations, тобто повільні обертання суглобів по повній амплітуді. Це можна робити для плечей, стегон і, звичайно, зап'ястя. Щоб виконати карс для зап'ястя, обхопіть однією рукою, наприклад, правою, зап'ястя іншої руки, лівої. Випряміть кисть, пальці тримайте разом, і повільно обертайте пензлем в зап'ясті. Зробіть кілька обертань в одну сторону, потім в іншу. Ось відео, яке допоможе зрозуміти техніку. Я вважаю за краще робити карс, тримаючи передпліччя вертикально, пальці спрямовані вгору, але можна і горизонтально. Після розминки дискомфорт в зап'ястях може зникнути. Якщо так і сталося відмінно. Тепер ви знаєте, як розминатися перед віджиманнями. Використовуйте рушники для корекції положення. Якщо дискомфорт залишився, можливо, ваші зап'ястя поки не готові до кута дев'яносто градусів. Візьміть два невеликих рушники або щось схоже і підкладіть під долоні. Це працює так само, як підняття п'яти у присіданнях. Змінивши кут нахилу рук, ви зменшуєте навантаження на зап'ястя і можете комфортно спиратися на долоні. Щільно притискайте руки до підлоги. Ще одна порада – стежте, щоб руки знаходилися прямо під передпліччями, а вага розподілявся по всій долоні. Не переносите вагу на підставу долоні, намагайтеся задіяти пальці, великий палець і всю поверхню руки, як ніби витискати їх в підлогу.
Якщо не виходить, уявіть, що тримаєте в долонях кришки від банок і обертаєте їх назовні, мізинці відводяться від тіла. Це створить напругу в руках і зніме навантаження з зап'ясть. Робіть м'яку розтяжку для зап'ясть. До або після тренування виконуйте легку розтяжку, щоб зап'ястя звикли до навантаження. Розтяжка не повинна викликати біль, досить відчуття легкого натягу. Якщо хочете домогтися результату, приділяйте розтяжці чотири хвилини в розминці або десять хвилин в тиждень. Цього буде достатньо, щоб поліпшити гнучкість зап'ясть. Ось відео з кількома хорошими вправами на розтяжку. Спробуйте їх, і з часом віджимання стануть для вас комфортнішими.